Привіт, малята! А ви готові поринути в чудовий світ природної краси? Готові? Чудово! Тож сьогодні я розповім про те, що нагадає вам про літо. Це метелики. Так-так, вони вам дуже знайомі, але чи ви все про них знаєте? Ці створіння одні з найкрасивіших комах, схожі на фантастичні квіти. За їх красу люди дали їм незвичні імена – імператор, монарх, махаон. Метелики літають вдень, а вночі, піднявши крила, відпочивають, але не сплять, так як це їм не потрібно. Метелики – комахи з повним перетворенням, так як личинка гусінь повністю відрізняється від дорослої комахи і проходить 4 стадії розвитку: яйце личинка, гусінь, лялечка кокон і доросла комаха метелик. З усіх комах тільки метелики мають 4 великих і яскравих крила з чудовим графічним малюнком. У них добре розвинені органи чуття – це вусики різного розміру і форми. Очі займають частину голови і складаються з безлічі фасеток, кожна з яких це очі в мініатюрі. Це призводить до того, що світ метелики бачать у вигляді мозаїки. Метелики розрізняють лише жовтий, червоний та зелений кольори, але можуть добре розрізняти і спектр ультрафіолетових кольорів, які невидимі для людського ока. Як гадаєте, що об'єднує велетня слона та маленького тендітного метелика? Ніколи не здогадаєтесь. Це надзвичайна гострота слуху. Вчені з'ясували, що метелики здатні чути звуки, що видають рослини в стресовому стані, коли їх зламано чи порізано. Але цікаво те, що метелик не має вух, а чує за допомогою отворів та прожилок на крилах і добре відчувають вібрацію. Їжу метелики пробують лапками, це тому, що датчики смаку знаходяться в ногах. Є ще одна подібність метелика зі слоном. Яка? Та в обох них є хобот. Метелик не може їсти тверду їжу, а тільки пити, тому для цього у нього є хобот, яким метелик користується як соломинкою для пиття. Хобот знаходиться у метелика під підборіддям і залишається згорнутим, допоки не знайде нектар. Ось подивіться на цю крихітку. Цей метелик нагадує пташечку колібрі, але ця крихітка з'їдає нектару більше, ніж важить сам. Називається цей метелик язикан звичайний. Він п'є нектар своїм довгим хоботом. Харчується метелик переважно нектаром з квітів, соком дерев та фруктів, не проти поласувати сльозами тварин та брудом. П'ють воду з брудних калюж, щоб поповнити свій організм мінералами та солями, які є в калюжах і немає в нектарі квітів. А щоб добути нектар, метелик сідає на рослину і барабанить лапками по листочках, поки та не випустить сік.
Є такі метелики, які харчуються тваринною їжею, а є такі, що не їдять зовсім, тому що не мають рота, а живуть на енергії, що накопичилась у вигляді гусениці, і живуть вони 2-3 дні. Наприклад, Сатурнія руда або мадагаскарська комета. Інші ж живуть від кількох днів до кількох тижнів, як от мнемозина. Ми схильні думати, що метелики живуть тільки влітку, але це не так. З'являються вони в травні-червні і літають до пізньої осені, а деякі і зимують, такі як сонцевик кропив'яний або монарх, які зимують у хлівах, дуплах, підвалах, печерах, де є температура, як в холодильнику, без морозу. Є метелики, які, як і птахи, відлітають в теплі краї. Це сонцевик будяковий або реп'яхівка. Ці метелики збираються у зграї і летять на північ Африки. Та летіти так далеко треба сили, тому летить потомство, що народилось в серпні-вересні, а повертаються ті, що народились в Африці. З давніх давен метелики дивували людей своєю красою. Чому метелики такі красиві? Це завдяки численним лусочкам незвичайної форми, які відрізняються між собою кольором, формою, розташуванням, що надає комахам неповторного вигляду. Деякі лусочки пропускають сонячне світло, через це їхнє забарвлення протягом дня може змінюватись, але забарвлення метелику потрібне ще й для захисту. Деякі метелики маскуються своїм забарвленням і мають вигляд гілочок, листя, як от коконопряд дуболистий. Є метелики з прозорими, як скло, крильми. Це Грета Ото. Такі крила допомагають йому замаскуватись під навколишнє середовище. Деякі мають різкий запах, у деяких тіло містить отруту, до того ще й мають яскраве забарвлення, що попереджає хижаків про небезпеку. Це ведмедиця господиня або ведмедиця Кая. У інших на крилах розташовані візерунки у вигляді очей. І це теж відлякує ворогів, як от каліго, відчуваючи небезпеку, складає крила, і тоді ворогу відкриваються візерунки з очима сови. Це дуже лякає ворогів, і вони летять геть. А ось у метелика Атакус Атлас закінчення верхніх крил нагадує голову змії, такі як ведмедик або бражник мертва голова, видають специфічні звуки, що водять хижаків в оману та відлякують. Атакус Атлас є і найбільшим денним метеликом у цілому світі. Іноді його путають навіть з птахом. Найменший метелик на планеті живе у Великобританії. Це ацетозія, це нічний метелик. В багатьох країнах насолоджуються красою метеликів, а от у Швеції є спеціальні клініки, в яких лікують від стресів, в оранжереях з квітами та метеликами.
Там, де живуть метелики, повітря екологічно чисте, а де їх немає, то виникає багато екологічних проблем. Метелики милують погляд, переносять пилок на лапках, чим збільшують урожайність рослин. Метелики-шовкопряди допомагають отримати натуральну шовкову нитку. А з іншого боку, усім відомо, що їхня гусінь завдає шкоду, поїдаючи молоде листя рослин. У свою чергу гусінню живляться птахи, отже кожна тварина відіграє певну роль в природі. Ось бачите, як багато цікавого ми дізнались про метеликів. А чи можна ловити їх, як ви гадаєте? Ну, звичайно, ні. Ловити їх задля розваги не можна, бо будь-який дотик їх травмує і вони гинуть. Але є люди, які досліджують їх життя професійно. Вони називаються ентомологи, і ловити задля розваги вони метеликів не будуть. Ентомологи знають, як з ними поводитись. Мені подобаються метелики, їх можна споглядати і від цього отримати задоволення і радість. Це джерело натхнення. Їх можна вишивати, виробляти з бісеру, ліпити, складати про них вірші і малювати. Саме намалювати метелика у техніці монотипія вам сьогодні і пропоную. Давайте швидше починати. Для початку візьміть чорний папір, складіть його навпіл, обведіть контур і виріжте метелика. Тепер на одну половинку нанесіть фарбу. Фарби добирайте на свій смак. Потім складаємо іншу половинку, легенько притискаємо, розгортаємо. Метелик готовий. А тепер спробуємо іншим кольором. Чудові метелики вийшли! Які ж візерунки вийшли у вас? Чи сподобалась вам розповідь про метеликів? Дякую вам, друзі, що провели цей час разом зі мною. До побачення, до нових зустрічей!